Доброго ранку, Україна! З вами «Ранок з культурою» і «Музична сходинка» та я її ведучий Олександр Юхимчук. У мене сьогодні у гостях телеведуча, співачка і просто чарівна дівчина Марієтта Вейс у мене сьогодні у гостях. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Ми дуже дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нас.
Дуже приємно, що запросила.
Вибачте, що так рано вас розбудили.
Нічого, я звикла.
Ви, я знаю, сьогодні прийшли до нас з подарунком, а це саме презентація нової пісні.
Так, саме для вас і ще й зробили її в акустичному варіанті.
Угу. Але я відкрию маленький секрет, я її трошечки чув в гримерці, коли репетирувала. Вона про кохання.
Так.
Вона комусь присвячується?
Я скажу так, що всі мої пісні, вони розраховані на те, щоб кожна людина могла знайти свою історію, щоб пофантазувати трошки.
Угу.
Бо я вважаю, що все, що ми робимо, воно пов'язано з коханням. І я співаю пісні тільки заради кохання.
Я хочу наших телеглядачів познайомити з вашою творчістю і показати фрагмент кліпу Марієтти Вейс.
Так далеко-далеко от земли, когда я рядом с тобой, и близко так облака. Когда я вижу тебя, так далеко-далеко от земли, когда я рядом с тобой, и близко так облака.
У вас був дует з Ель Кравчуком, який нещодавно до нас приходив у гості, і Гайтана.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про цю співпрацю і як вона повпливала на вас як на артистку.
Ну, я можу сказати, що я співала з Ель Кравчуком, з Гайтаною. Ще у мене були роботи з Кіше і Алібі для проєкту ЮНІСЕФ.
Угу.
І насправді моє життя завжди було пов'язане, навіть коли я була маленька, з шоу-бізнесом, тому я дуже багато знайома з самого дитинства з відомими співаками українськими. Ось, але от Ель Кравчук — це була моя перша робота, дуетна, так сказати.
Угу.
Пісня називалася «Мечта дорога». Коли ми знімали кліп, режисером кліпу був Максим Паперник. Ми на полі знімали цей кліп і...
Угу. Це, до речі, він мені розповідав, що ви дуже змерзли.
Так, і я пам'ятаю, що Максим Паперник кричав: «Так, хто не буде працювати, відправлю знову на поле», коли ми вже знімали в павільйоні. Ось, а потім, коли ми працювали з Гайтаною, Гайтана робила для дітей альбом, куди вона запрошувала дійсно талановитих дітей, тому що я була вже тоді підлітком, я була найстаршою з того альбому, хто з нею працював.
Угу. Угу, угу.
Ось я скажу, що від Гайтани я дійсно набралася великого досвіду, тому що вона чудова людина.
Угу.
Ви просто не уявляєте. Завжди кажуть, що шоу-бізнес, він такий злий, ось там всі кусаються, там щось таке. А Гайтана – це така світла людина серед цього всього.
Ну, після злого Ель Кравчука Гайтана добра.
<laughs> Ні, Ель Кравчук просто він чоловік, розумієте? А Гайтана, вона більш як жінка, мене розуміла, давала свої поради певні. І це для мене теж був дуже великий досвід.
Що далі? Які далі плани у вас?
Зараз ми готуємося випускати новий альбом вже з українськими піснями, російськими піснями. І ще один альбом ми хочемо випускати, англомовний альбом.
Англомовний, так?
Так, ми хочемо, щоб українська музика лунала не тільки в нас в країні.
Добре, я чув, що у вас є, зараз буде спільний проєкт з поетесою.
Ми вже зробили проєкт Діана Гольде, це дуже відома поетеса.
Угу.
Вона працювала дуже довго з Константином Меладзе, працювала з дуже відомими...
Угу. Саме текстами, так? Вона писала тексти для них.
Так, вона писала тексти, всі пісні Віагри, Інь-Янь, все, що всі проекти Константина Меладзе, це майже всі її тексти.
Угу. Ага.
Вона розуміє мене як жінка. І зараз ось ми написали нашу другу пісню, створили її, вона називається «Я тебе люблю», і саме її я прийшла презентувати, так.
І сьогодні ми її почуємо. Це презентація буде, правильно? Це вперше.
Так, це презентація спеціально для вас.
Спеціально для нас сьогодні презентація нової пісні Марієтти Вейс.
Де ти, з ким ти, що там за світ? Білий килим відстані літ, наче сполох сонця вночі, теплий спогад, серце мовчи, а хочеш, повернусь і холод прожену, а хочеш, все, що є, віддам за життя твоє. Я тебе люблю, я тебе люблю. Ніжні фрази, ноти сумні, небо Порадить правду чи ні, крає серце тиша нічна. Може все лишити у снах, а хочеш, повернусь і холод прожену, а хочеш, все, що є, віддам за життя твоє. Я тебе люблю. Ти зрозумій, я тебе люблю. І ти тільки мій. І в небо летить прохання, хай розлука мине. Єдине моє кохання, ти почуй мене. Я тебе люблю. Я за тебе молюсь, я тебе люблю. Я так тебе люблю. Я тебе люблю. Я тебе люблю. Я тебе, я так тебе люблю. Я тебе люблю. Я так тебе люблю.
Я дуже вам дякую за такий гарний романтичний початок дня.
Дякую вам.
Це була Марієтта Вейс і презентація нової її пісні спеціально для ранку з культурою. Це був Олександр Юхимчук і музична сходинка. Гарного вам дня!